Нові газові домовленості між Росією та Україною призведуть до переформатування харківських угод. Однак на чию користь невідомо. Знижка у 100 доларів, надана Москвою півтора роки тому, зараз працює проти Києва. Адже вона відображається як державний борг України, який за 2 роки вже виріс до 8 мільярдів, стверджують експерти. Головне, уряд і не збирається їх віддавати у найближчі 5 років, а у Кремлі і не кваплять.
Погашення цього боргу відбувається не наступний рік, да, а воно буде відбуватися після 2017 року за рахунок передач прав на користування, значить, української землі, ну, в Севастополі для потреб Чорноморського флоту Російської Федерації.
Експерт стверджує, що знижка у 100 доларів не що інше, як позика Україні, яку вона має повернути у 2017 році у вигляді передачі прав на користування землі Чорноморському флоту РФ ще на 25 років. Утім, у провладній верхівці з цього приводу не хвилюються і хочуть укласти нові угоди. Під час останньої зустрічі президент України та Росії домовились про зниження тарифів на транспортування газу територією нашої держави. Своєю чергою Росія знизить ціни на блакитне паливо для нашої бюджетної та соціальної сфер. За словами очільника вітчизняного уряду, новий рік Україна зустріне уже з новими цінами на паливо.
У нас год формируется. 2012 год мы должны уже войти с уверенностью по такому чрезвычайно важному показателю, как цена на газ, условия поставок газа, транспортировка газа. Я очень удовлетворен вот началом и конструктивным подходом российской стороны. Хотелось бы, чтобы такой ритм и темп сохранился.
Які це будуть ціни та на яких умовах переписуватимуть контракти, поки що достеменно невідомо. Тим часом у «Газпромі» заявляти про перегляд чинних умов не поспішають, але готові до пошуків компромісу.